Ну, і hello, hello. Сьогодні гарний день для язди. Да, я знову зі своєю яздою, тому що сьогодні було друге додаткове заняття. Ми сьогодні тренували ще раз паркінг, якби ялинкою і прямий. Наступного разу я попросила його, щоб ми потренували тильний, ну, тобто паркуватися задом, і якби паралельно кравенжника, паралельно бордюру. Перепрошую. Да, тому що на екзамені ну, люди, я питала у багатьох людей, і вони казали, що саме <laughs> паркування тилем, тобто задом, і є паркування на екзамені, що якби паралельно кравенжника, а ми його взагалі не робили. Тому це буде наступним разом. Сьогодні гарно поїздили, спокійне було, я не заглохла. Це дуже радісно. Сьогодні я дійсно кайфанула від їзди. А паркінг не так добре, як хотілося б в плані відстань. Ну, знову таки відстань від оцих намальованих ліній. Я була не зовсім посередині. Ну, то таке. В мене ще є одна радісна така новина. Моя подружка сьогодні вже прилетіла до Японії. І, да, і це неймовірне таке <laughs> незабутнє, непередаваєме враження, коли ніби ти сама там опинилася. Тому що вона мені писала і скидувала всі фоточки, там магазин, отель. Ну, бляха-муха, це круто. Сьогодні ще у мого діда день народження, тому вони зустрілися, ну, моя сім'я зустрілася всі разом і відзначили. Тому, гадаю, сьогодні гарний день, гарний вечір. Що, як у вас там справи? Напишіть, будь ласка. Да, і в мене тут <laughs> робоча травма. Гарного вечора. Сподіваюся, завтра я запишу відео більш позитивне і більш якби віддалене від теми їзда і моя собака. <laughs>